Доброго дня! В цьому відео я хочу провести оцінку і аналіз сайту izumrudniy.com.ua, подивитись і вказати на всі негативні аспекти і помилки, які я знайшов, переглядаючи цей сайт, а також дати рекомендації, які гарантовано допоможуть покращити цей сайт. Відразу ми бачимо, що дизайн цього сайту є класний. Також я замітив вже негативний аспект, це посилання на студію розробника. Це, в принципі, негативно впливає на SEO-позиції, адже сайт передає свою вагу іншому сайту по ссылці. Цю ссылку потрібно якби забрати, і я рекомендую це зробити. Також другий пункт – це на сайті відсутній HTTPS протокол. Потрібно обов'язково на цей протокол перейти, адже це захист персональних даних і одна із вимог самої пошукової системи. Також ми подивимося, наскільки цей сайт якісно написаний програмістами і які перспективи в цього сайту є в пошуку, і також як його оцінює сама пошукова система. Сервіс називається PageSpeed, який створений компанією Google для перевірки якості будь-яких сайтів. Ми бачимо, що неоптимізовані зображення на сайті є, також швидкість завантаження 16 секунд, це просто <laughs> повільний сайт. Потім бачимо, програмний код виконується довго і оцінка якості і оптимізації 41% 100. Тобто це говорить про те, що сайт не до кінця оптимізований для успішного SEO-просування. Також шкала швидкості відображення сайта. Ми бачимо, в жахливому стані сайт відображається повільно і купа дійсно вагомих зауважень і претензій до програмного кода від пошукової системи Google. Наприклад, як видалити код CSS і JavaScript, який не використовується і не приймає участі в роботі головної сторінки сайта. Також нас пошукова система просить зменшити розмір програмного коду. Тут я погоджуюсь, адже код програмний я цього сайту подивився, і він мені не сподобався як програмісту з 10-річним стажем. Також у нас купа інших зауважень, наприклад, скоротіть час виконання програмного коду, є в нас сторонній код, налаштувати показ веб-шрифтів. Для комп'ютерної версії картина в нас аналогічна, претензії до програмного коду, швидкість відображення сайта бажає кращого, швидкість завантаження також 5 секунд і сайт не оптимізований до кінця для успішного SEO-просування. Крок номер 2. На цьому кроці ми перевіримо сайт, код сайта на стандарти консорціума Всесвітньої павутини, простими словами, чи припускає програміст помилок при написанні програмного коду. Ось помилка вже одна є. Також купа в нас інших зауважень, попереджень. Друга помилка є дублювання ідентифікатора.
Ну, в принципі, дві помилки, але купа багато зауважень. Наприклад, оцей синтаксис при підключенні JavaScript файлів не пишеться вже. Наприклад, також купа інших зауважень, і в сумі в нас 114. Потрібно виправити обов'язково. Також хочу проаналізувати одну зі своїх робіт в портфоліо, щоб порівняти. Звісно, ви можете перейти і самостійно провести перевірку бажаної кількості робіт. Ми бачимо, що оцінки якості для мобільних пристроїв і для комп'ютера у нас ідеальний сайт, повністю оптимізований. Такі сайти любить сама пошукова система Google, вони легше просуваються, швидше, значно дешевше. Також, пам'ятаєте, наш сайт завантажився для мобілки за 14 секунд, а сайт на чистому коді за 1 секунду. Для комп'ютера за 0,3 секунди сайт завантажився, а наш сайт за 5 секунд, грубо кажучи, завантажився. Шкала швидкості відображення в нас в ідеальному стані і повна відсутність будь-яких претензій до програмного кода сайта. Також бачимо, що помилки в програмному коді відсутні. Так має виглядати робота висококваліфікованого програміста, потрібно виправити, і вас, звісно, мучає питання, чому так. Звісно, відповідь очевидна. Винуватець програмний код сайту, який написаний програмістами. Давайте ми подивимося програмний код. Ось я вперше дивлюсь код, тобто вдруге, перепрошую, і бачу, що купа всяких файлів стилей підключається. Ну, в принципі, ось дуже багато коду, ну якби це талмуд просто, ось мені вже цей результат не подобається. Писав би цей сайт я, в мене б такого б якби безумія не було б, якщо чесно, відверто сказати. Також давайте спустимося, ось вставляє програміст код в сам документ стилей. Це не дуже добре, потрібно виносити в окремі файли. Також у нас іде що дублювання класів, ось бачите, навіщо для якогось пункту меню ось стільки класів, просто це я не бачу в цьому сенсу ніякого. Можна, звісно, написати коротше. Ну, в принципі, код мені програмний дуже і дуже не подобається. Я знаю, що можна краще. І для такого простенького сайту, що тут слайдерушка одна, потім менюшка, потім ось в нас така галерейка, а тут бачите, скільки всяких різних підключається просто скриптів. Ось бачите, і тут код зжатий. Це, в принципі, не дуже добре. Давайте порівняємо ми і сайт на чистому коді. Ось цей сайт, який я перевіряю, свій код.
Дивимось код. Бачимо, що в нас файл підключений зі стилями 1, хоча у нас цей сайтик також не маленький, є слайдери різні. Ось бачите, як файл стилей виглядає. Все чітко, просто, мінімалістично і, звісно, такі сайти працюватимуть швидше. Також ось файли JavaScript дві штуки підключаються. Подивіться на цей код, його мало, і другий файлик JavaScript. А тут у нас ось такі кода довгі, якісь скрипти, бібліотеки, звісно, можна легко обійтися без цього. І ось відповідь вам, чому цей сайт має погані технічні показники в самій пошуковій системі Google. Отже, потрібно це все виправити обов'язково. Якщо цікаво, звертайтеся, гарантовано допоможу виправити цей сайт, усунути помилки, покращити оцінку якості сайта для максимального рейтингу, покращити програмний код, також пришвидшити швидкість завантаження сайта. Дякую за перегляд, за увагу. Переходьте на мій сайт, дивіться розділ «Чистий код» про інноваційний підхід програмування сайтів на чистому коді. Ще раз дякую за увагу і до наступних відео.